Всім привіт! Це вже 9-та серія нашого шляху на quant rp. Всім дякую за лайки та коментарі. Якщо підтримка буде така, як і тепер, то надалі буде ще більше відео. Ось переможці з минулого конкурсу. Щоб забрати приз, відпишіть мені в Discord, який є в описі під цим відео. Як завжди, об'являю новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Умови такі самі. Треба поставити лайк на дане відео, підписатися на канал та залишити коментарій, із якого я і виберу 5 переможців. Заїхав продати остатки риби. Якось забув, що воно в мене залишилось, і ніяк не міг зловити момент, і от якраз побачив високі ціни. Злив кефалі на 96 кг і тунця аж 465 кг. В загальному, коротше, на 85 тисяч. І того у нас на даний момент вже 5 мільйонів 655 тисяч. Та й будинок, який я купив в минулій серії, який продати поки що ніяк не виходить. Після чого забираю 100 коїнів за вихідний день та кручу рулетку, з якої, як бачите, нічого нормального, на жаль, не випало. 6 очків досвіду. Забираю, і виходить, що в мене вже є 150 кванткоїнів. В принципі, можна попробувати прокрутити кейс з машинами. Тут падає або якась нормальна машина, або 20 тисяч ігрової валюти. Коротше, прокручую. Ну і в підсумку падає 20 тисяч. Трошки жаль, але один прокрут для того, щоб вибити таку тачку, це дуже мало. В принципі, 20 тисяч це ліпше, ніж нічого. Далі мені потрібно продати ресурси шахти. Тут теж щось всякого назбиралось. Заліза аж 3000 кг. Хотів продати все зразу, але, на жаль, тут стоїть обмеження на 1500 у 3 години. Тому поки що продаю лише половину, аж на 102 тисячі. Решту продам, коли цей метал знову буде по високій ціні. Ну а поки що далі біжу на шахту. Добре би було вже на кінець добити той третій навик каменяра, але сьогодні я це точно не встигну. Думаю, що взагалі десь до серії 10-ї, коби би я його підняв. Залишилось ще 1246 очків до третього рівня. Це вже не так багато, як було з самого початку, але також є немало. Ну і на кінець хочу показати вам довгоочікуване обновлення. Все показувати вам не буду, тільки пройдусь по самому глобальному і самому цікавому. А що ще нового додали, ви можете глянути самі в Діскорді сервера або в самій грі. Саме прикольне, що додали, це Battle Pass. Я так розумію, що він тепер буде кожного сезону. Тепер у нас літній сезон з 6 серпня по 30 листопада. Получається, що трохи перенесли, бо так як на початку літа були сильні відключки світла. Значить, у нас є три перепустки: початкова, яка доступна всім, преміум за 4000 кванткоїнів та елітна за 12 тисяч. Звичайно, що нагороди відрізняються. Велика різниця, що у безплатній пропустці, а що в елітній. Я поки що купляти нічого не буду, так як не впевнений у тому, що пройду його до кінця. Тому починаю поки що безплатний. 10 рідкісних нагород та 4 машини. Перша нагорода тут якась анімація. Щось мені це не дуже подобається, але після неї, як бачу, тут є кращі призи. І ось такі завдання треба виконати, аби забрати цю анімацію. Купив 5 товарів в маркетплейсі, тут нічого тяжкого.
Далі показати 10 емоцій. Тут також все легко. За кожні 5 годин ще дають такий безплатний досвід. Його також забрав. Пізніше завдання обновилися, але нам основне піднімати оцей досвід. Тому продовжую далі. Виконайте щоденні завдання. Тут також все легко. Почнемо з сміттяра. Щоб здати 39 мішків, у мене пішло коло години часу. Тепер треба просто заїхати в кінотеатр та купити алкоголю на 13 тисяч. І це завдання теж виконане. У мене вже назбиралось 1450 очків з 2,5 тисяч. Далі включив 10 роликів в кінотеатрі і ще плюс 250 досвіда. Тепер потрібно продати товар знову ж в маркетплейсі. Виставляю все те, що не потрібне, просто по $1, би довго не чекати. І вже у мене 2050 досвіду. Ну і саме тяжке було перевести 20 людей на таксі. Це зайняло у мене кучу часу. Чесно, якби знав, що буде так довго, то краще би виконував щось інакше. Ну і забрав останній раз безплатний досвід, і перший приз в мене вже є. В загальному, я думаю, що цей Battle Pass досить вигідний, тільки треба дійти до більших рівнів. Чесно кажучи, чи буду його проходити до кінця, ще не вирішив, так як часу на це потрібно дуже багато. Можливо, попробуємо на стрімах. Але у відеороликах, скоріше всього, його більше не буде. Наступне, що додали, це нова робота грибника. Тут все як і на всіх роботах. 5 рівнів навика. Качати його поки що не буду, так як в мене куча ще старих навиків, яких треба завершити. А попробувати, що там таке, точно потрібно. Тут є аж 5 локацій. Як я розумію, кожна локація — це різні рівні навика. І так, нам доступні поки що на першому рівні тільки печериці. І от їх почав вже збирати, а тут, оказується, потрібна ще лопата. Поїхав в магазин, різко купив її та й вернувся назад. Пробігав тут, коротше, десь хвилин 40 та й знайшов тільки 15 штук. Ціна їх по 500 баксів за штуку. Чуть пізніше їх продам. Можна було назбирати більше, але тут дуже багато людей також бігають і конкуренція дуже велика. Десь попробую попрацювати тут вночі, коли менше людей. Можливо, тоді буде інакше, ну а поки що так. Цікаво, скільки тут можна піднімати на максимальному навику. Поки що взагалі немає ніякої ніде інформації, і як тільки вона появиться, то зразу вас повідомлю. Також мені подарували таку от тачку, получається, ціна її десь коло 6 мільйонів. Якби її враховувати у наш шлях, то він би вже закінчувався. Але так як ми заробляємо перепродажами та всякими роботами і без донату, то я її сюди не враховую. Невелика привілегія все ж таки є, але я думаю, що на наш шлях вона дуже сильно не впливає. Подати в цю машину гроші я поки що не буду, ну тобто тюнінгувати, буду тільки на ній кататися. Ну і остання робота на сьогодні, яку я хочу протестити, це Акванаут. Вона не геть нова і давно вже є на сервері, але якось тільки тепер я за неї нагадав. Хтось мені в коментарях написав, що там найбільший заробіток, тому відправляюсь туди. Влаштувався тут і хотів орендувати лодку, але, на жаль, в мене немає ліцензії. Їду швидко у водну школу. Заплатив 15 тисяч та й поїхав у невеликий маршрут на лодці. І от після того, як отримав ліцензію, вернувся назад та орендував підводну лодку. Далі набираю сюди повітря, яке буде діяти 30 хвилин, Та беру перший заказ на 5 тисяч. Він самий ближчий та вигідний. Їду на це коло і вже тут спускаю цю лодку під воду. Та й лутаю такі от ящики. Вроді тут нічого тяжкого, тільки потрібно привикнути до управління. Кнопками Ctrl та Shift треба піднімати або пускати цю лодку. Але вроді як привикається до цього всього швидко. Коротше, працював тут в загальному десь коло 1,5 години, можливо, чуть-чуть більше. Точно не можу сказати, тому що відволікався пару разів. Та й підняв на цьому неповних 100 тисяч. Мені здається, що робота просто топова, і я вже знаю, чим я займуся після того, як піднімлю ті навики, які вже давно хочу докачати. Також хочу тобі нагадати, що якщо ти введеш мій промокод SOPRANO великими буквами, то получиш 50 тисяч та плюс один ігровий рівень. Та якщо ти напишеш мені в Discord, що вводив мій промокод, то накину ще 20 тисяч від себе. Ну а на цьому поки що все. Ще раз хочу вас попросити, якщо вам сподобалось дане відео, то прошу підтримати мене лайком та підпискою на канал.
So why not take a day and head into the city, put some color in your hair, make your nails look pretty, why not?